Подарувати м'яку іграшку, оберемок квітів чи, можливо, приставку, або просто бути поруч. Всім привіт, з вами Дарина, і ми в епіцентрі, щоб запитати у наших відвідувачів, як вони роблять свою другу половинку щасливою.
Любити її, робити з нею те, що вона хоче, допомагати їй, піклуватись про неї обов'язково. Ну і якщо це все разом буде, то обов'язково всі будуть щасливі.
Більше розмовляти, піклуватися, проявляти до неї свої чувства, так сказати.
Я думаю, що більше приділяти їй уваги, час, бо час — це саме цінне, те, що ми маємо на даний момент. Тому ну, подарунки — це само собою, але ж потрібно більше, ж кажу, час, увага, і це саме головне.
Я думаю, що потрібно слухати свою кохану людину і чути, що вона взагалі хоче, про що вона мріє, і старатися втілювати ці мрії в дійсність.